Всім доброго зимнього дня. Сьогодні 10 лютого і в AgroBM відвантаження одразу двох сівалочок ширини захвату 3 метри. Як ви можете побачити, ці сівалочки вирушають в Львівську область. Один клієнт обрав сівалочку в комплектації: бак з нержавіючої сталі, ворошилка в зерновий бак, телескопічні насіннєпроводи і прикочуючі колеса. Інший чоловік обрав на звичайному баку з ворошилкою в зерновий бак і прикочуючі колеса. Друзі, ці сівалочки, нагадую, йдуть на 20 робочих органів, шириною захвату 3 метри. Висіваючі апарати Лемкіна, косозуба полімерна катушка з можливістю висіву дрібнонасінневих культур. Диски сошника йдуть з борійованої сталі зі зміщенням в 13 мм. Повідкова група незалежна, з можливістю зміни міжряддя. В кожному повідку встановлено два підшипника та одна металева втулка, щоб не розбивало. Посилені рами, основний брус рами 80, шістка товщина, повідкової групи 50 та рамки загортачів 40 на 40. Кого цікавлять такі сівалочки, вони є в наявності, комплектуємо їх в найскорішому часі і доставляємо прямо в ваше господарство.